Що ж таке ця любов до себе, про яку всі говорять? Багато хто вважає, що любов до себе – це завжди гарно виглядати, макіяж, зачіска, купляти дорогий одяг, ходити в спортзал, дозволяти собі масаж. Але це все це тільки зовнішні прояви любові до себе, і то не завжди. Що ж таке справжня любов до себе? Це, по-перше, вміти розуміти свої потреби і задовільняти їх. Це вивчення себе, пізнання себе і вміння робити вибір і діяти в свою користь. Це приймати себе такою, як ти є, зі всіма достоїнствами і недостатками. Це люблячий внутрішній діалог, коли ти себе не критикуєш, а підтримуєш. Це вміння турбуватись про себе, коли ти дозволяєш собі відпочити, якщо тобі потрібен відпочинок. Якщо тобі було корисне це відео, став лайк, підписуйся, ділися з іншими.